Значить, ми йдемо в Тараканівський форт. І вже перші приколи по дорозі трапилися. Ми думаємо, що це аномальна зона. Йдеш по дорозі, вона дорога рівна, але так як ідеш під гору, важко стає. Але світиш, типу, а дорога рівна. Типу, як нахиляє тебе от вперед, туди в сторону форта, стопудова якась аномалія. Швед зараз дивиться по своєму пристрою, який вимірює аномальність, наскільки все серйозно. О, дивися, ще якісь фантоми їдуть. Диви. Точно світиться якийсь ліхтарик. Бля. Давай рєще. Шукай, що таке, то будемо звідси валити. Коротше, це поїзд-призрак, це треба по-любому знімати. Дивися. Точно. Це той, що...
А колії нема.
Бляха, в натурі, а колії ж немає. Це, коротше, той поїзд, що мені в дитинстві розказували, що він отак їде, де яка стара колія була. І якщо ти там стоїш, то він тебе забирає. Там виходить такий провідник, коротше, в стрьомному костюмі і хватає тебе за шкірку, затягує в вагон, і все, тебе, коротше, більше ніхто ніколи не побачить. Блядь, це воно точно.
А ну виходь. О, ого, там глибоко, там таке эхо пішло.
Страшно, реально страшно. Ще хтось лазить.
Отут хтось повісився колись. От прямо за цим.
Та тут так красиво, що тут повіситься не гріх вообще.
І ноги так. Чилі, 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 чилі. Звисали.
Веселі пацани. Там опасно, страшно. Цикотно.
Ні, ну я туди без вас не піду.
Кажуть, що в цих казематах блудять привиди.
Чув, а що це може бути? Воно вибито, блядь.
Може, кабеля якісь є. Та не видно там ні хрена. Тут можуть бути і фантоми.
Ух ти.
І все, що хочеш.
Чо?
Ну, я ж і кажу, такий же на другому поверсі.
А ну, посвіти, подожди.
Йоп, ні, собі, одійди.
Швець.
Та я бачу.
Там дна не видно, блядь, тій шахті.
А ну.
Ви, блядь, пацани.
Води наберем?
Видно дно хоч, блядь? То туди трупів скидати можна.
А вон, дивись, лежить.
Да, видно. Ти как...
Скільки? Метрів 30.
Та, да.
<laughs> Так це в них тут і вода ще була своя, блядь.
Охереть.
Або ще якась срань.
Або свалка якась.
Або, блін, трупів скидав.
Пиздец. Вибачте на слово. А ну посвіти туди в тунель. Це хер в цю сторону.
Це він повертає.
Посвіти сюди. Офігеть.
Це знаєш, блін, Вася розказував, треба ось в печері когось закрити, там оставити. Ось сюди хай заведе, або сам зайде.
Вася зайде, порядок наведе.
Угу. Стіни підмазувати буде.
Ну це на двір вихід в ту сторону.
Тут не інтересно.
Думаєш, а сквозняк іде?
Вниз цікаво, може до шахти вниз дійдемо тут.
Сквозняка майже нема.
Ну там може туди не продувається.
Що то було?
Блять.
Так?
Щось побігло.
І копитами стукав. Щоб це не...
Очкуєш трохи?
Та трохи є.
Ти?
По-перше, тут стіни зужаються, блін, і потолок нижче стає.
Беру приклад со швед.
Ну, це карти, можна грати.
Тут буряки можна садити.
Гриби можна вирощувати.
Помідори там. О, починається, блін. Там кажани, блядь, літають.
Та там, блядь, я тобі говорю, там і вампір, і, блядь, і сатана там живе.
Ну пішли, дійдемо до цього.
Я їбав туди йти.
Так.
Воно ж, блядь, оце за горло, якщо бере, короче. Воно, я тобі кажу, воно чіпляється, блядь.
Отак. І смокче.
Чіпляється в горло і смокче кров.
І баф на шию.
І баф.
Чіпляється за горло і смокче кров.
Я сидів, вони понасирають, блядь. Це нема.
Ось диви, диви, як стеля тріснута, аж випадає.
Да. Але тут ходить вже таке. Ой, йолки.
Ого.
Та йди ти нахуй. Іди нахуй, блядь.
Оця штучка. Прикольно.
Трошки, да?
Ага.
Посунута так малость.
Да. А туди світануть кудись, літають.
Так, а хто. А мені кажеться, її спеціально посунули, чи що, вони завалили тут.
Та типа земля зверху тяжела.
Та може тут лупашили, типу, зривали щось херня. Бо, блін, таку хріновину посунуть, це ти шо?
Ну все, там тупік. Я сатаніст зітхаю.
Замуровали демона.
І ще якась. Ось, блядь. Конфета лежить, це знак.
Тузник. Не заходіть, написано. Та щас.
Я просто страшно.
Що це таке?
Не знаю, просто, блін.
Оце по кругу ходить, кому интересно.
Да, може тут заключений сидів. Може гаубахта.
Маша плюс Вітя. Що кажуть, нельзя, значить треба?
<laughs> А там нікуди просто.
Кажуть, нельзя, значить треба?
А ти як думаєш?
А я думаю, аномального нічого не буде.
Більше нічого.
Максимум голову одірве та і всі діла.
<laughs> Максимум розтяжка.
Блін, це реально просто безбашенне місце. Тут по любасу треба побувати одному і вночі.
Тому ми розходимося в різні сторони.
Чого? Знаєш, як анекдот каже, блін, будеш якщо буде ведмедь, то гімном кидай.
Да.
Каже, а куди гімно буде? Повір, гімна буде багато. Тренділи, да, гикали, що я казав про чорну діру, а там, да, що фільм зняли якісь американці. І куди, об'ясніть, куди ми тепер попали.
Блять, вийшли в якусь хто зна куди.
Я тільки про очі.
Це те, що я подумав, це сатана?
Я тільки про очі сказав.
Швед реально тільки сказав, аби зараз очі ніде не блиснули. А тут диявол сидить.
Ми зараз всі туди світимо, а там справа, блін, там ціла орда стоїть. Страшний фонарик повертає.
Блін. Кс.
Вибирай, куди йти. Туди чи отуди?
Та там не цікаво, там не глибоко, там інтересно.
Ну, зараз я посвічу, що там происходит.
Тобі не здається, що ми тут були?
А може ні. Ні, сходів нагору не було, ти що?
Да, ми ж пішли.
Ну, може, це типа в ліву сторону. Давай.
Ідіть.
Йдемо?
Не бздимо.
Трошки.
Добряче побродили по форту.
Подачка була Ілля назвав.
І зараз шукаємо якесь місце на природі, щоб можна було лягти поспати, поки світати не почне. Вже далі продовжимо прогулянки по форту, подивимося, що ще є. От, Швед хоче десь на природі ночувати, тому що каже, що десь з такої бетонної фігні може або собака, або кажан, або якийсь фантом вискочити серед ночі. І поки ми спатимемо, він попрокусує нам шиї, або ще гірше відкусить голову і вип'є всю кров через голову.
Оцей чувак. А вот он.
Ти очкуєш? 1,5 години бадьорого сну. І йдемо знову досліджувати Тараканівський форт. Отакий от ранковий Тараканівський форт. Йдемо трошки досліджуємо. Сонце зійшло, зомбі не вилізли, Швед в печалі.
Вижили.
Хоча двоглавого орла бачили, то ще зомбі можуть вилізти.
Може, потім повезе.
Тараканів форт однозначно те місце, в яке треба потрапити. Дивитися є що, хоч трохи небезпечно, що може камінчика в голову прилетіти і тоді діло в шляпі. Але реально.
Але ми ходили вчора, ну, вночі сьогодні і сьогодні зранку, то найкрутіше це вночі.
В шахту провалитися можна.
Все. Да, можна провалитися в 50-метрову шахту і діло в шляпі. Приїжджайте в Дубно, приїжджайте в Тараканів форт. Що казати?
Полазили в отій срані. Спать там не стали, хоч там і тепло. Але нам все-таки природа ближче.
Природа. Вранці продовжимо. А зараз ковбаска і спадки.
А де хрест перевернут?
Коротше, ми блудили тут по цьому.
Як ти розумієш, що він перевернут?
Ну, так.
І виявили, що в нас сатана виявляється оце. Прям як Путін. А?
Як Путін?
Да. Сатана як Путін.
Путін.